Одного зимового дня, коли землю вкрив білий сніг, діти зібрались на подвір'ї, щоб зліпити сніговика. Вони весело катали снігові кулі, складаючи їх одна на одну. Найбільша куля стала тулубом, трохи менша головою, а з гілочок зробили руки. Для очей діти взяли чорні вуглики, замість носа яскраву морквинку, а на голову сніговику наділи шапочку. "Наш сніговик найкращий", сказали діти, милуючись своєю роботою. Коли стемніло і всі розійшлися по домівках, сніговик ожив. Він відкрив свої вугликові очі і усміхнувся. Навколо нього все було таке тихе і прекрасне. Дерева вкриті інієм, зірки сіяють у небі, а сніг переливається у світлі місяця. Сніговик побачив маленького зайчика, який стрибав між деревами, шукаючи їжу. "Привіт! Чому ти тут сам?" – запитав сніговик. "Узимку знайти їжу важко", – відповів зайчик. Сніговик подумав і вирішив допомогти. Він згадав, що в дітей залишилася морква. "Візьми, будь ласка, моркву", – запропонував сніговик. Зайчик спочатку вагався, але зрештою погодився, подякував і побіг назад у ліс. Наступного дня діти побачили, що у сніговика немає морквинки. Що ж сталося? Де морквинка, яку вони залишили? Увечері, коли всі знову повернулися додому, до сніговика підійшов той самий зайчик. Він приніс йому гілочку в подарунок, як подяку. Сніговик радісно прийняв її і зрозумів: навіть у холодну пору тепло доброго серця здатне зігріти. Відтоді сніговик став справжнім другом для всіх лісових мешканців, даруючи їм допомогу і радість.